Українську книжку, вони топчаться по українській мові. Вони, в принципі, над нами, українцями, чинять акт приниження. Вони позбавляють нас національної гідності і гордості. Та люди добрі, влада для того й потрібна, щоб розвивати в нас почуття того, що це наша держава, ми пишаємося тою державою, ми готові ходити на роботу, готові родити дітей заради тої держави, заради тої країни. А вони навпаки роблять все, щоб люди плювалися, виїжджали звідтам і шукали хліба десь там поза границях, поза океанах. Це що, правильне життя? Ви подивіться, що вони роблять з системою охорони здоров'я. Мені, як колишньому докторові, є боляче зараз в будь-яку лікарню заходити. Це товариство є, не знаю, найгірші країни світу зараз не мають такого приниження і такої ганьби в системі охорони здоров'я. Ви подивіться, як вони з пенсіями зробили для людей. Так та партія регіонів верещала, кричала, що опозиція така погана, блокує парламент, ми тут пенсії хотіли підняти, а опозиція парламент блокує. Так прошу дуже, зараз вже нема блокування. Чого ж ви не проголосували за скасування вашої ганебної пенсійної реформи? Тому що гроші крадуть, безбожно крадуть. Крадуть і запихають у свої кишені, вивозять в офшорні зони, на Кіпр і в інші країни. Щоб ви знали, люди добрі, щорічно з України вивозять майна і коштів сумарно більше, як річний бюджет держави. І ви що думаєте, після того інвестор прийде в нашу країну? Ви що думаєте, після того з нами хтось взагалі захоче спілкуватись і говорити? А я хочу сказати, шановне товариство, в чому основне зло і в чому основна проблема? Ця банда узурповує владу. Узурпація влади приводить до диктатури, диктатура призведе до повного масового зубожіння людей і втрати національної гідності. Оце ми маємо зрозуміти. Тому що один якийсь закон можна проголосувати і реалізувати його в життя. Можна й десять законів проголосувати. До речі, хочу, щоб ви знали, що ми троє представників, лідерів опозиційних сил спільно стали співавторами більше тридцяти законопроектів, які стосуються кожноденного нашого життя і тих проблем, які виникають. Але ж в цьому парламенті неможливо їх ухвалити, тому що не тільки через те, що в нас немає більшості, бо в нормальних парламентах світу як є? Коли більшість вносить закон, для того і існує опозиція, бо вона може внести правки до закону, якісь зміни, і тоді парламент ухвалює компроміс. А що в нас? А в нас партія регіонів і комуністи думають, що вони вже Бога за бороду схопили, і їм начхати. Начхати на опозицію. Але що ми? За нас десять мільйонів І більше людей проголосувало. От що ми, ми є представники ваші, ми представляємо ваші інтереси. І тому в рамках акції «Вставай, Україно» ми їдемо до вас не тільки, щоб виступити перед вами і прозвітуватися, що ми робимо. Ми їдемо до вас, щоб порадитися з вами. Ми маємо дивитися вам в очі, ми маємо бачити і відчувати ту вашу енергію, бо тільки це додає сили до боротьби. А ви, шановне товариство, маєте знати, що в парламенті є ті представники, які роблять так, як ви того хочете. І я вам можу одне загарантувати, що ніколи у Верховній Раді України ми нічого не зробимо без вашого дозволу і без вашого відому. І от в тому є наша сила. Нас критикують через блокування. Тут же Віталій розказував одну з причин першого блокування, що ми заставили персонально голосувати кожного депутата. Скажіть, і ви вже це мали, підказали і підтвердіть ще раз, вірно ми зробили? Чи вірно ми зробили, коли ми заблокували парламент, коли регламентний комітет?